Морозов. История возникновения апокалипсиса. Откровение в грозе и буре. Репринтне видання книжки. 1907 рік. Я читаю четверту частину книжки, глава 2. Послание Иоанна к семи малоазиатским собраниям его единомышленников, вставленные посредине Откровения в грозе и буре, тобто глави 2 і 3 Апокаліпсиса. Так, значить, спочатку я прочитаю без приміток і без пояснення, далі буду пояснювати. Оглашателю собрания в Эфесе напиши: так говорит держащий семь светочей в своей правой руке и обходящий, в скобках, кругом неба, среди семи золотых светильников. То есть, в скобках, уже известный нам гневный лик солнца, выглянувшего в щель между двумя слоями грозовой тучи, символ разгневанного Иисуса. Знаю твои дела и труды, и терпение, и что ты не способен сносить дурных. Примечание первое к слову оглашателю. У нас до Янгола, ангелу. По-грецьки, значить, написано Ха ангело, ха ен ефесе еклісія, тобто до ангелоса. Морозов переклав не янгол, а оглашатель. Далі. Примітка до слова обходящий. По-грецьки вжито слово перипатео, яке перекладається як обхожу кругом чего-либо прогуливаюсь. А в нас в перекладах оце каже той, хто тримає сім зір в правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. По Морозову не ходить серед свічників, а обходить навколо неба серед семи золотих свічників світильників. Також у Морозова вжито слово так говорит держащий семь светочей. У нас Той, хто тримає сім зірок в руці своїй. Тут вжите слово астерас. Ну, тобто астерас – це і є зірки. Морозова світоч. Тепер я поясню, що мається на увазі за сім зірок. І вони же сім золотих світильників. Якщо ми звернемось до 4 глави об'явлення святого Івана Богослова або Апокаліпсису, 5 вірша, там написано, що перед престолом Бога горіли сім свічників огняних, а вони сім духів Божих. Отже, сім зірок, сім свічників і сім духів вони же. А тепер подивимося в Морозова. Созвездие Большой Медведицы до сих пор называется на юге Франции колесницей душ, как это видно из рассказа Альфонса Доде «Звезды». В древности это название было еще употребительное. Далее в главе 4 стихе 5 Апокалипсиса сказано о нем же, о созвездии Большой Медведицы, и горели напротив трона, созвездия трона, семь огненных лампад, семь душ. Ну, або сім духів, стоїть грецьке слово пневмос. Всегда находящихся перед Богом. Ось по Морозову, що означають сім лампад, сім світильників, сім духів або сім душ. Ось на малюнку зображено північний полюс неба, сузір'я трона, на якому сидить Касіопея. Ну, Касіопея не намальовано. Оце сім свічників, сім зірок, які становлять велику ведмедицю. Також, повернувшись до читання нашої глави, Морозов в дужках пояснює, хто говорив ці слова. Известный нам гневный лик солнца, выглянувшего в щель между двумя слоями грозовой тучи, символ разгневанного Иисуса. Тобто Морозов пояснює, що Іоанн побачив сонце крізь хмару грозову, яка насувалася. Ну і собі уявив, що це гнівний лик Ісуса.
Далі, по Іоанну, що голос сказав оглашателю собрания в Эфесе? Знаю твои дела и труды и терпение, и что ты не способен сносить дурных. Примечание третье, греческое слово какос. Дурной, трусливый, пошлый. Конец примечания. Ты испытал хвастающихся, будто они посланники, но на самом деле не таковы, и нашел, что они лжецы. Ты осмотрителен и обладаешь терпением, боролся за меня и не изнемогал, но имею против тебя то, что ты оставил свою первую любовь. Далі в дужках пояснення. Здесь игра слов. Агапе, це грецьке слово, значит одновременно и любовь, и вечернее собрание христиан первых веков. Вспомни же, от чего ты отпал, сознайся в ошибке и воспроизводи первоначальные дела. А если не так, то я скоро приду к тебе и сдвину твой светильник с его места. Но есть у тебя заслуга в том, что ты ненавидишь поступки Николаитов, которые ненавижу и я, имеющий ухо да слышит то, что вдохновение у нас дух, тобто пневма. Морозов переклав вдохновение. Говорит собранием, побеждающий будет вкушать от дерева жизни, находящегося посреди Божьего парка. Примечание, то есть, к слову, вот этому Божьего парка, небесного свода с его зверями, созвездиями. Здесь стоит греческое парадейсос, большой парк с животными, от персидского слова парадайза, сад, парк. Это слово обычно по-персидски и по-древнегречески, и лишь мы придаем ему исключительный смысл Эдема с Адамой и Евой. Отже, по-грецьки написано парадейсус, у нас перекладають як рай. Морозов стверджує, що це звичайне слово було грецьке сад, парк, і пояснює, що це є нічне небо з сузір'ями. А щодо дерева життя, яке теж по Морозову розміщене на небесному куполі, то я вже читала пояснення в одному з своїх попередніх відео. Морозов стверджує, що це мається на увазі вісь обертання землі. Під деревом життя мається на увазі вісь обертання землі.
А щодо ніколаїтів, то це я читала в попередньому відео, в попередній главі по Морозову. Це панівна фракція християнської церкви в той час, яким протистояли аріани. І названі вони ніколаїтами на честь Миколи Чудотворця, єпископа, який боровся з Арієм на Нікейському соборі. Ну, кому цікаво, зверніться до попереднього відео. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, напишіть щось. Хто не підписаний, запрошую підписатись на мій канал, поставити лайк. Дякую за увагу.